Господи, не вірю, що я на це погодилась. Досвід буде чудовий. Так. Я з тобою. Усе, екіпаж! Лишилось ще про дещо подбати. Це допоможе. Заплюште очі і глибоко вдихніть. І видих. Вдих. І видих. Вітаю на борту. І бачу, як ти оживаєш на тій дості. Це щось неземне. Так само і в мене тут. Це моє покликання. Що відбувається? Де. де це ми? На його човні. Чи йому? Краще не казати. Ти бо Любить. Виходить краще шоу. Так, будь ласка, по місцях і. Потор! <поцентрична> Хіба ж це не найкраще шоу на землі? Кожна рибалка обожнює гарний бій. Але риба просто не знає, якщо гачок вже у ній. Хай би як вона тікала. Рятуйте! Допоможіть! Її вже гаплик. Блазаду! Ми з тобою, кожен за себе. Ми акули. Я зовсім не така. Безпечна тварина. Годі тобі не треба. Це твій зірковий час.